Привіт всім. Е, Значить, так, е, хто дивився предыдущее відео, я показував, як я зробив съёмник. Ось він у мене такий вийшов. Гаєчка внутри там приварена. Ну, от сюди і так видніше, от так. Тут все вварив, так трошки зачистив. Вийшов у мене такий съёмничок. Так, оцей съёмник у мене ось о, болт. Такий болтик і така є така ще шайбочка. Значить, що я зробив? Е, так, ну це хочу так показати. Так, оця кришка так стояла. Вона от крутилася. Кришка. Потім е, оця верхня обойма, теж подшипник Тойо. Ну, що хочу сказати, да, він тут ще більш-менш нормальний. Да, є трошки візуальна така выработочка. Ну, хоча б не звав, назвав би його зовсім выработка. Це ще отлично. Е, він тут зверху так установлений. Ну, зараз я його не буду кидати, він би якби туди свободно заходить. Так, приплотнено. Витягнув я його. Е, зверху стоїть, е, зверху, зверху цієї, ша- е, цього обойми цієї стоїть кольцо. Отаке. Вони йдуть різного розміру. Це для регулювання осьового е, вверх-вниз, щоб уплотняти підшипникові. Підшипники оці роликові. Так, е, потім я думав, що буде проблемно, а воно, оказується, не зовсім. Це вже розпалося. Виламав я цю каретку. Ось. о. Е, Витягнув я отсюда. Витер весь літольчик, що там є. Так, ну це понятно, що під заміну цей подшипник. Так, е, значить, там внизу далі стоїть е, так званий пильник. От це такий пильничок. Значить, установка його, якщо так глянуть на нього, він отакий. От такого плану. Устанавливається він оцією частю от подшипника. Получається, що не отак, а оцією стороною від подшипника. Скажу так, отак він туди вкидається, а зверху сам подшипничок надівається. Там ще, е, ще старий, ну він вроде м'ягенький, ну все одно я купив новий під заміну. Ну, зніму зараз цю внутрішню обойму подшипника.
Е, І потім вже так пробую шваєчкою, ну, вилазить він таку шваєчкою, проволочкою вилазить. Так, зараз я, ось у мене воно так все знаходиться. Беру первоначально, бо тут всередині різьба. Це щоб шкворня витягувати сюди. Ну, витягнути можна вместе з подшипником. Отаку упорку. Тепер оцей подшипник, ой, кажу, подшипник. Устанавливаю съемник свій. І зараз колечком штопорным штопорю внутреннюю обойму подшипника. Значит, так, установив я тут штопорне кольцо. Поставлена ж була проставка. Сейчас вот так закручивать. І до упора впирається в проставку. І зараз будемо витягувати, точніше буду витягувати цей подшипник. Так, зараз я підтягну. Сюди можна буде установити, якщо буде прокручуватися пробой, ну, относительно так, він нічому не мішатиме. І буду витягувати внутрішню обойму даного подшипника. І так, установив я тут шайбочку, точніше штопорне кольцо. Ну, попробував був втягнути, а воно маленький виступ на самому подшипнику. Прийшлося придержати отакими щипчиками, якби здавити саме штопорне кольцо, бо воно, я так розумію, підпружинювало, отак здавить. А тепер візуально зараз ось делаю. І воно починає подшипник видавлювати. Зараз так може видніше. Внутрішня обойма вилазить нагору. Цього подшипника висота, если не ошибаюсь, вісімнадцять міліметрів, то в принципі, в принципі, якби все работает. Тема робоча. Так, в кінці щось трошки важче. Ну, подшипничок на тязі стоїть. О, знявся. Так. І тепер смотрим. Так, внутрішня обойма осталась на съемнику. Сейчас болт, оцей болт попускаю назад. А, він вже від руки йде. Так, снимаю. Так. Ну, в принципі, тема робоча. Нормальний съемник, ну тільки для даного вида подшипників і на даний, скажу так, трактор. Ну, можна работать. Так, тепер упорку.
І зараз зніму оте резинове уплотнение, манжету. І поміняю, соответственно, на те біленьке нове. Скажу так, виліз, витягнув я отверточкою і таким крючечком цю манжетку. Вона отак знаходиться вниз, вниз буртиком, оцею частью от подшипника. Так, ну що тут? Тут, в принципі, все нормально. І вроде бы ця манжета при пам'яті. Ну, так як купив нову, поставлю вже новеньку, хай буде. Ця даже м'ягенька. Не знаю що. Ну, ну вже нові є, то поставлю нові, а ці, не знаю, в коробку вкину. <laughs> Е, Хто може смотрив, в кого є такий трактор, то знайте, що такі манжети можна достати і нема нічого сложного. Так, ну що, на цьому, пожалуй, все. Зараз я там все витираю. Ставлю нову манжетку. Вот эту манжету пильник. Прогріваю трошки внутрішню обойму подшипника. Сюди в мене є спеціально наставка така, щоб забивати именно цей подшипник, теж повитачував я це все діло. Набиваю подшипник до упора. Е, Потім ставлю верхню, ну тільки не стару, звісно, а цю верхню обойму подшипничка з нового комплекту. Ставлю кольцо. Вот это. І це поки без е, усилий е, зажимаю. Поставлю сюди. Зараз так само буде операція производиться по поводу съёма нижнього нижнього подшипника. Тільки желательно сюди, звісно, цей подшипник поставити, щоб е, воно не так редуктор тіліпався. Так, ну це, пожалуй, на цьому все. Е, нема нічого сложного в цих тракторах. Саме головне, щоб був хороший інструмент. Ну і, соответственно, запчасти <laughs> подешевше. А так все нічого страшного. Так, на цьому, пожалуй, все. Всім саме найкращого. Бережіть себе, близьких, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім до побачення.